Що тобі несуть ці вихідні, субота-неділя, 8-9 лютого? Давай подивимося, обов'язково залишай свою вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, так? Так, ти зараз достатньо така активна, така, знаєш, різка, ти можеш конфліктувати, ти можеш відстоювати свою позицію і навіть йти по головам. Тобто ти готова йти до своєї цілі, ти чітко знаєш, куди ти хочеш зараз потрапити і куди рухатися. І все, що виникає навколо тебе, ти так дуже різко це все відсікаєш від себе. Дуже важливо зараз звертати теж увагу на свій емоційний стан. Тобі твоя інтуїція достатньо багато чого зараз говорить. Давай дивитися, що ж тобі принесуть ці вихідні 8-9 лютого, якими вони будуть для тебе, так? Ну, ти будеш триматися закритою. Не будеш ти так відкриватися перед всіма. І ти можеш застрягати, знаєш, у моменті якогось рішення стосовно якогось спілкування, стосовно людей, так, партнерства. Тобто все, що стосується міжособистісних відносин і спілкувань, ти якось так будеш триматися трошки осторонь. Ти будеш не готова занурюватися, заглиблятися у це все. Якось так, знаєш, ти будеш як наче чогось очікувати і спостерігати. Але, знаєш, вибір і якесь рішення стосовно відносин тобі доведеться приймати, тому що гойдати все ж таки тебе буде. Знаєш, такий емоційний стан, коли ти можеш і ображатися, і ображати людей, і не помічати цього, і ти будеш намагатися зрозуміти, як тобі краще, що тобі далі робити. Доведеться все одно на цьому моменті зупинитися, так? Вихідні, знаєш, будуть достатньо такими активними по руху, так, по розвитку подій, і ти відчуєш всередині себе великий потенціал і сили. Але для того, щоб реалізувати свої якісь власні ідеї і плани, тобі доведеться десь відстоювати все ж таки свою позицію і показати, що для тебе зараз в пріоритеті. Твоя така, знаєш, на зараз позиція все ж таки дуже необхідно знайти той баланс. Баланс у спілкуванні, баланс у твоїй роботі. Давай подивимось тобі таку пораду. Порада слідкувати за рівнем своєї агресії, за тим, як ти включаєшся в ці всі ситуації. Дай собі відпочити, не зливай енергію.